Це не Нормандія, братчику, це Україна!
Were asked to wear combat fatigues to blend into the crowd.
Для цієї зйомки нас попросили вдягнути камуфляж, аби зливатись з натовпом.
This footage that you're about to see is going to be reviewed back in the headquarters for future preparations.
Відеозапис цих навчань згодом розберуть у штабі до найдрібніших деталей. Річкові операції такі ж примхливі, як і води, які мають подолати військовики, щоб знищити ворога. Попри досвід, отриманий у запеклих боях, Україна і надалі покращує підхід до ліквідації ворожих сил уздовж Дніпровської дельти. Нині за допомогою ще одного козиря – американського човна спеціальних операцій «СОК-Ар».
Today we're embedding ourselves into the training exercise conducted by the one hundred forty-fourth Special Operations Center, especially for the cadets of the Air Assault Forces, the future of Ukrainian defenders.
Сьогодні ми доєднуємось до тренувань, які влаштував сто сорок четвертий центр спеціальних операцій спільно з курсантами десантно-штурмових військ, майбутніми захисниками України. М двісті сорок Б, п'ятдесятикаліберні кулемети, мінігани та гранатомет М К дев'ятнадцять. СОКАР може дати прикурити будь-кому.
Човни можуть застосовуватись абсолютно для різних задач, в залежності від того, що нам буде, скажімо, ставити командування, але базово це евакуація або висадка групи. От, це може бути як по-тихому, так і під вогнем. Тобто, власне, із-за того у нас тут і п'ять кулеметів встановлено. Ось, і е, також може бути як і вогневі нальоти, вогнева підтримка. Тобто, якщо потрібно, скажімо, зруйнувати або знищити якусь ціль, це просто буде ідеальне рішення.
Але перед тим, щоб вийти на бойове завдання, човни проходять ретельні випробовування операторами С С О.
The gist of the operation is plain and simple.
Сама суть операції дуже проста.
Approach the destination on two boats.
Маючи вогневу перевагу, дійти до контрольної точки на двох човнах,
Provide covering fire when one of the combat boats unloads. Switch up, unload another party, disengage.
десантувати піхоту і відійти під прикриттям. Якісне планування бойових операцій завжди було важливим пріоритетом. І цей випадок не виключення. Життя бійця безцінне у порівнянні з технікою, якою б коштовною вона не була. Зрештою, майбутні десантники завантажуються в човен, кулемети споряджені, а двигуни ревуть, готові до роботи.
Тут два двигуни дизельних, е, Янмар японські, по чотириста сорок кінських сил кожне. І водометна установка. Тобто, в чому її плюс, що ми можемо заходити досить в таку, скажімо, малу глибину. Посадка човна всього лише шістдесят сантиметрів.
Ну, звичайно, в нас є новітнє озброєння, ось як мініган. От, з цим трошечки складніше. Вона залежить від електроживлення, як подача, двигуни, які крутять стволи.
Попри складнощі, які несе за собою обслуговування бойового човна, українські оператори С С О ретельно стежать за його станом, аби нічого не дало збою в найвідповідальніший момент.
Ми щойно десантувалися.
We just landed. As you can hear in the background, the second boat is providing cover while other, others are storming the beaches.
Як ви бачите, поки ми це робили, берегова лінія уже охоплена вогнем, відкритим з другого човна. Так прикривають наступ курсантів. Це не Нормандія, братчику, це Україна.
This is not Normandy, this is Ukraine, brother.
Гайда! Щойно хлопці попереду закінчують перебіжку, ми також до них підтягуємося на безпечну дистанцію від вогню.
As they take cover, we'll follow them closely behind, but we'll stay away from the live fire ammunition. As they take more and more positions, at some point, they'll call back reinforcements to exfiltrate.
Щойно курсанти захоплять головну визначену позицію ворога, вони викличуть човни на ексфільтрацію. Тренувальний день нарешті доходить кінця, і курсанти йдуть на заслужений відпочинок. Тим часом оператори С С О продовжують підготовку до майбутніх бойових виходів на цьому човні, або якомога краще оцінити свої навички у його використанні.
Позитивна, звісно, треба постійна практика, що ми, власне, і робимо тут, тобто не зупиняємося, постійно тренуємося.